Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, чинний чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа, який має побитися з Ентоні Джошуа 21 вересня, заговорив про реванш з Олександром Усиком. Мені необхідно вийти на ринг і виправити свої помилки. У нас з Усиком однозначно залишилася незакінчена справа, і це частина мого сходження на вершину. Перед цим я був у темному місці, але я виходжу на світло. Тож мені потрібно реваншуватися за цю поразку. І якщо я поб'ю Джошуа, то це підніме мене в топ-3. Це, напевно, зробить мене королем. Чи дав я Усику важчий бій, ніж Ентоні Джошуа в їхніх двох поєдинках? Я не впевнений, знаю, що я однозначно потряс його ударом по корпусу, але він схопився за яйця. Тепер це в минулому, знаєте, я став кращим після цього. І я думаю, що два моїх останніх поєдинки були тестами, боями, які створили мене, посилили мене, зміцнили мій характер. Тепер я готовий вийти і захистити цей пояс. Від себе скажу, а яка мотивація для Усика знову битися з Дюбуа? Тим паче, що нехай спочатку переможе Джошуа. Ну а Усик поки що розбереться вдруге з Ф'юрі 21 грудня. Про мотивацію та наявність таланту Усик сказав.
Нічого, мене нічого не мотивує. Дивіться, я вам скажу, у мене нема мотивації. В мене є дисципліна. І все. Немає в жодного із вас немає ніякої мотивації. Вона з'являється у вас тільки тоді, коли ви домовились з умовним своїм другом, да, наприклад, Михайлом, щось зробити. Ви зробили перший крок, і це саме важче. І ви почали це робити. Вас мотивує те, що ви разом, правильно, щось робите для того, щоб виростити. Оце і є мотивація, тому що ви настроїлись на те, що ви будете робити. Просто це режим вашої праці.
Я вже почув, та.
Таланту немає, хлопці, тільки праця, 99%. Просто може трошки більше получатися у когось в якихось направленнях. Ну, от лежить, да, бо він це в нього схватує ближче, да, розуміє ближче всі моменти, наприклад, сфера фінансів.
До душі десь, да? Інвестиції, цінні папери.
От дивіться, ви мені можете розказати таке, що я буду дивитися з відкритою щелепою, да? Але це може бути неправдою, може просто красиво розказати. Так само я вам можу розказати за спорт. 101 прийом обов'язково. Кожен повинен розвивати себе в своїй діяльності, але інші ви повинні теж розвивати, окрім тільки своєї.
Щодо другого бою Усика проти Ф'юрі, то легендарний суперважковаговик Володимир Кличко сказав: «Так, я думаю, що це буде, практично буде, тому що ми не можемо подивитися в майбутнє. Це тільки мій брат може зробити.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Але я впевнений, що наступний поєдинок між Ф'юрі та Усиком буде або коротким, тому що Олександр нокаутує Тайсона, або буде дуже складним для обох спортсменів, ще складнішим за перший. Ми бачили, що в дев'ятому раунді поєдинок був дуже складним, але я пишаюся Олександром. Він усього досягнув у крузервейті, і потім, коли він перейшов на важку вагу, для мене це було питання, як там буде. Для нього це було таким самим питанням. Там взагалі інші умови, розміри та вага. Усик увійде в історію як один із найунікальніших спортсменів у боксі.
Інший український надважковаговик Владислав Сіренко, який проведе свій наступний бій 1 жовтня проти поки що невідомого суперника, розповів, кого б він обрав у суперники – Усика чи Ф'юрі. Чесно кажучи, я не особливо багато знаю про Ф'юрі, але мені подобається, як він справляється з тиском. Він справжній шоумен. Це головне в професійному боксі. Він може грати в усі ці психологічні ігри, це дуже важливо. Але я особисто знаю Усика. У мене був шанс подивитися, як він тренується. Я можу сказати, що він дуже великий орач. Дисциплінована і наполеглива праця – це те, що тобі потрібно, щоб стати чемпіоном. Звичайно, Ф'юрі володіє чудовим талантом, але крім цього тобі необхідно багато працювати. Одного таланту недостатньо. Щодня постійно потрібні наполеглива праця і дисципліна. Я б краще побився з Ф'юрі, тому що мені не особливо подобається боксувати з українцями, коли у мене є вибір. Повертаючись до протистояння Джошуа проти Дюбуа, яке ми будемо дивитися в нашому Telegram-каналі, як і багато інших боїв, то перед цим промоутер AJ Едді Хірн розповів про свої побоювання, що Дюбуа не впорається з тиском перед боєм із Джошуа, і що план його високоповажності підірве вам мозок. Окрім цього, Хірн додав: мені не подобається, коли бійців підвищують із тимчасового чемпіонства до повноцінного. Якби титул IBF був вакантним і він побив Хрговича, тоді питань немає. Слухайте, якщо Дюбуа поб'є AJ, тоді я на 100% визнаю його чемпіонство. Але він переміг Хрговича, відібравши тимчасовий титул, і його підвищили в статусі. Усе ж хлопцеві потрібно віддати належне. В останніх боях він розібрався з Міллером і Хрговичем, а тепер зустрінеться з Джошуа. Якщо він переможе, то звісно стане законним чемпіоном світу. А південноафриканець Кевін Лерена сказав: так, Дюбуа програв Усику, але подивіться, що він зробив із Міллером і Хрговичем. Хлопець на бісовій хвилі. Його впевненість зашкалює. Зараз він дуже серйозний суперник у суперважкій вазі. Це чудовий бій, тому що обидва хлопці перебувають на підйомі. Даніель бився з найкращими опонентами в останніх трьох або чотирьох поєдинках. AJ переміг своїх опонентів так, як це було потрібно зробити, враховуючи рівень опозиції. Тож на нас чекає чудовий бій, а на хлопців дуже складне протистояння. Усе може пройти будь-яким шляхом. Обидва бійці вміють бити і можуть перевірити підборіддя один одного. Це суперважка вага, і кожен може зламатися після такого удару. Колишній чемпіон світу в напівлегкій вазі Джош Ворінгтон теж додав декілька слів. Обидва сильні панчери, але схиляюся до Джошуа. Причина в тому, що він мені здається зараз дуже впевненим у собі. Він ніби випромінює впевненість. У нього такий домінуючий погляд. До того ж, AJ уже бував багато разів у таких ситуаціях. Ще один екс-чемпіон Ліам Сміт схожої думки. З точки зору впевненості та результатів обидва хлопці у відмінному місці. Все ж я думаю, що більш підходящий стиль для цього бою у Джошуа, а не у Дюбуа. Між іншим, Едді Хірн висловився про потенційний третій бій між Ділляном Вайтом і Дереком Чісорою. Я не проти цього бою, але я думаю, що обидва хлопці перебувають на заході своєї кар'єри. Я не хочу дивитися, як Дерек б'ється з молодим і швидким суперважковаговиком. Але я не проти бою з Ділляном Вайтом, оскільки Дерек довів, що він все ще супертяж світового рівня. Він, як і раніше, дуже жорсткий. У нього завжди будуть великі яйця. Те ж саме стосується Ділляна Вайта. Це ще один поєдинок на кшталт Джойс Чісора. І це забезпечить нам хороший бій. Чи спробую я організувати цей поєдинок? Можливо. Його немає в моїх термінових планах. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!